Хлопчик Шах – чарівний трьохрічний хаскі, який зараз перебуває в центрі поводження з тваринами і чекає на свою нову люблячу родину.
До нас він потрапив по відлову. За нам зателефонували люди і сказали, що така собака бігає по вулиці. Так як ці собаки не привикли до вуличного життя, то наші хлопці поїхали і привезли його до центру. Він дуже швидко адаптувався, він підпускав до себе, був лагідним. І так ми його привчили до повідка, до вигулу, до вкусняшек. Хочеться дуже знайти йому родину, яка буде дуже люблячою, заботливою, турботливою, дасть йому все, що потрібно цієї собаки. Порода дуже специфічна, тому якщо хтось хоче дітям, я хочу сказати, що потрібна вольова людина.
Це активний та енергійний пес. Він обожнює прогулянки та смаколики. Шах слухняний і знає базові команди, що робить його ідеальним компаньйоном для активних людей або сім'ї. Він має лагідний характер і даруватиме відданість тим, хто готовий стати його сім'єю. Шах чекає на свою щасливу зустріч із тими, хто подарує йому тепло і турботу. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.